Окрасою турніру зі змішаних єдиноборств стануть виступи двох львівських бійців – рейтинговий бій Олени Овчиннікової та поєдинок за звання чемпіона України Юрія Рака.
Львівська школа у нас, і чи, чи це бокс, чи це кікбоксинг, ми продовжуємо традиції і, і будемо здобувати перемоги. Тобто все це підлаштовано для того, цей турнір, щоб підтягнути наших спортсменів, зробити з них чемпіонів і гордитися нашою школою.
Щоправда, обидвоє спортсменів не приховують, ці виступи підготовчі перед поєдинками за звання чемпіона світу. Однак тренери одноголосно запевняють, підготовчі не означає неважливі, бо перед земляками програвати соромно.
То, що він підготовчий, це не означає, що він є прохідним боєм. Підготовчий бій – це, відповідно, з певною установкою, але установка у нас на цей бій тільки одна – перемога. Тобто інших варіантів наразі якби не то, що не розглядається, але не може бути. Тому що ми, ми розраховуємо тільки на, на бій. Звичайно, буває всякі ситуації, випадки, все може бути.
Головним боєм вечора стане протистояння львів'янина Юрія Рака та представника Дніпропетровська Костянтина Молоданова. Битимуться за вакантний пасок чемпіона України у ваговій категорії до вісімдесяти кілограмів. До речі, суперник львів'янина – вихованець засновника версії ер бе один. Він молодий, агресивний та має свій специфічний стиль.
Він може, може міняти лівосторонню стойку на праву, ортодокс, лівосторонню в правосторонню. Клінчує дуже добре. В цих в Р Б один він також вихованець, наскільки я знаю, рукопашного бою. Тобто він суттєво буде для нього боротися.
Другим боєм вечора стане двобій за правилами ем ем а – бої без правил, між чемпіонкою Європи за цією версією львів'янкою Оленою Овчинніковою та запорожанкою Анною Смирновою. Головна героїня цього поєдинку Олена Ovchynnikova про суперницю нічого не знає. Бачила лише кілька її поєдинків. Більше Ovchynnikova готується до бою за титул чемпіонки світу за правилами ка один, тож наразі працює над різними техніками.
Вона є багатократною чемпіонкою України з цього виду. І, в принципі, було б досить цікаво зустрітися з нею, подивитися, як дівчинка працює, і підготуватися для подальших боїв.
Ці два поєдинки ще не усе, що очікуватиме глядачів у цей вечір. Цікавими мають бути протистояння в андеркарті, де запланована матчева зустріч між командою Lviv та Чорткова, що на Тернопільщині. Буде проведено п'ять боїв, команда, представники якої переможуть у більшій кількості спарингів, буде визнана кращою. Львів'яни цього разу планують взяти реванш за попередню поразку.
Минулого року так само е, приїжджала команда з Чорткова, ми програли тоді чотири один, тобто хлопці там е, фактично більше були підготовлені на даний час. Ну, зараз ми хочемо взяти реванш, і п'ять поєдинків буде яскравих.